Друзі, зробила підборку топ-засобів для молодої і красивої шкіри восени. Це бустер, сироватка концентрат для освітлення пігментації. Головне правило в догляді – це попередження, чим лікування. Це сироватка з вітаміном С плюс Е. Обов'язково зволоження. В компанії Mary Kay є зволожуючий крем з антиоксидантами, який захищає від навколишнього середовища, підбирається окремо для комбінованого або для сухого нормального типу шкіри. Обов'язково не забувайте зволожувати шию, і так як ця ділянка не містить сальних залоз, то зволожуючий крем потрібно мати для сухого типу шкіри з рожевою полоскою. А також маска з відбілюючим ефектом для відновлення вашої шкіри. Бажаю краси і молодості!